Порівнялися. Буде весело, буде дуже весело. Приготувалися. Щитами, списами, приймаємо бій. Колимося назад, колимося назад, колимося назад, колимося назад. Прикриваємо один одного. Нижні, верхні удари, діагональні удари теж приходять. Якщо потрібно, переключайтеся ззаду кавалерії, обережно. Ні, не реагуємо. Переключились на ближній бій, працюємо в ближньому бою.
Ой, блядь.
Нас протискують, збираємося, збираємося, збираємося. Розвернулись, розвернулися. Кругова защита, кругом, кругом стали. Кругова защита, круг, круг, круг. Навколо прапора, круг, коло, коло, коло робимо, коло. Йдемо вперед, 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 рухаємося вперед, вперед, вперед. Йдемо, захищали, йдемо вперед, йдемо вперед, йдемо вперед. Друзі, друзі, вперед, вперед йдемо, йдемо, йдемо вперед, де вороги були. Проходимо, проходимо, проходимо. Все, я помер, кожен сам за себе.
Хто прапороносець?
Боже, я поки шукав прапор, я.
А я здох.
Давайте, хто помер без тексту, будь ласка.
Прапороносець живий?
Ні. Я помер.
Не бачу.
Ні.
Хлопці, я живий.
Початку.
Нас рознесли.
Алло, алло, я живий.
рознесли вообще.
Ближче до замка підтягнуться, я живий.
Я не знаю, де замок, якщо чесно.
Я не бачу наших.
З кущів там.
Я
Просто бийтесь, мені здається, тут месиво.
Давайте без
Старайтесь довше жити. Старайтесь довше жити.
Замок тут, боже, як вам пояснити? <laughs> Ну, да, я не поясню.
Нормально, правильно, ми в перевазі.
Зліва кущики такі отам вони.
Грайте зі своїми, дотискайте.
Де наші?
На альт.
Проходимо, добре, відбили атаку, чудово. Забігаємо, вони ще йдуть.
Розвертаються, вони розвертаються.
А вони коло наматують.
Так, стоп, ми тут не. Ми йдемо вліво сюди.
Пан капітан, там
Вліво на стіночку, вліво на стіночку, за стіночку.
А ми не встигнемо, вони в замок ідуть. Ми не встигнемо в замок.
Вони вже зайшли, все, ми йдемо, ми будемо приймати outside цей fight. Пішли. Вільним строєм ідемо понад стіною, там лучники ворожі.
Я думаю, мабуть, не треба було мені флаг.
Стоп, назад, не виходить, не виходить, не виходить, так.
Якщо там зав'яжеться бій.
Сховайте прапор.
Скинуть списи всі.
А я не можу.
Прапор без
Скинули всі списи. Скинули списи.
Там лучники без захисту під хатою.
За мною пішли, за мною вперед.
Лучники на даху.
Ідемо, виходимо. Вздовж стіни. Щиточок просто.
По нам стріляють.
Я зрозумію. Щиточки тримаємо.
Не спіши, ти далеко.
А давайте, Вальгала.
Підходимо, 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 підходимо. Вправо завертаємо.
Лучники падають.
У нас зав'язується бій по різні сторони.
Командир сказав вправо.
Назад, назад, вертаємося. Стоп, вернулись чуть-чуть назад, назад, до входу, до входу. Разочком. Б'ємося, тут б'ємося, проходимо.
В кишці, в кишці.
Ми розділились трохи.
Проходимо. Давайте, давайте, двері, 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 атакуй.
Ми розділились, Кирило, нас зв'язали боєм тут.
Добре, добре. Верніться назад, назад, не треба лучників трогати, ми знизу б'ємося. Відступили, відступили, хто б'ється всередині. Відступили до дверей, тримаємо двері, тримаємо двері, тримаємо двері. Тримаємо, тримаємо, тримаємо щиточки.
Еля, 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 відійди зі мною.
підняли.
Еля, ми далеко.
Лучник впав, вбить, вбить лучника.
Кава, осторожно, кава, кава їде, осторожно.
Кава, де кава? Нема кави.
Та було.
Тримать щити, тримать щити, тримать щити, тримать щити.
Вони лізуть на кришу, падають і лізуть назад на кришу.
Добре, розділилися, половина там б'є, держить, кава влетіла обережно. Тримаємо, тримаємо прохід.
І ще кава, обережно.
Займіть цих червоних, просто стійте і все.
Тихо, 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 не треба командувати, я командую. Спокійно, все нормально, у нас все хорошо виходить.
Не дайте, не дайте продавить W, зажміть.
Давайте держим, держим. То на драбині поверніться назад, допоможіть нам. Не бийте, не бийте, обережно, обережно. Допоможіть нам, допоможіть.
Продавили, продавили.
Впав, продавили.
А є аптечки?
Б'ємося, приймаємо битву.
Хорош.
Дайте аптечку.
Б'ємося, б'ємося, аптечок нема в цій грі. Б'ємося, б'ємося, не можу командувати, приймаю бій. Б'ємося, б'ємося, молодці, гарно виходить.
Sorry, Паш.
Молодці, хорошо б'ємося, згуртуємося біля входу, біля цих дверей.
Їбать.
А що, ну, нам треба там наказ.
Я не знаю, я за прапором дуже.
Накажіть.
Ми щось розтягнулись просто.
Здається, нам Зібратися в тому замку і вибіжать.
А, не сюди, не сюди, не сюди.
В центрі зберіться, в центрі знизу.
Сюди, сюди, сюди.
Збираємося. в центрі знизу, на вулиці.
Там є вихід? Де там?
А.
Ми
А, да, є вихід, я сліпий, вибачаю.
Спускаємося.
Кава. Да.
Всередині.
Да, всередині.
Все, ми зібралися.
Трясці його матері!
Бля, Кош, там зліва, зліва, отак ти виходиш і зліва.
Ворота, ворота, ворота.
Ворота, ворота, що там пробивають?
Ладно, погнали на ворота.
Тут, ну тут поряд вони.
Вороги на стінах.
Вороги на стінах, підняться, підняться за мною.
Вороги на стінах.
А, захищаємо.
Зброю, біля ступеньок цих східців.
Прийняв бій.
І тут лучники, тут лучники.
Потрібна допомога.
А лучше. А, тут наші.
Та йома.
Це хорошо.
Пакуємо їх, пакуємо, пакуємо жовтюків.
Тихо,
Цього скинуть, скинуть.
А, до нас зайдуть зараз через ворота.
Йдемо ворота дефать. Йдемо ворота дефать.
Пішли ворота.
Спускаємось. Обережно тільки, ніжно, ніжно.
Може, хтось на арбалет сяде?
Нема арбалета, нема,
На балістику, воно,
Нема, не потрібно.
нема, нема.
А, да?
Ще списи піднять, списи перший, перший і другий ряд зі списами.
О.
А, треба двері.
Я відкриваю.
Відкривай.
Хлопці, пускаємо, пускаємо.
Та наші, наші, пускайте, пускайте.
Відійдіть, відійдіть, розступіться.
Коридорчик зробіть, коридорчик зробіть, коридорчик зробіть.
Все, отут треба приймати.
Вони не йдуть, вони не йдуть. Вони не йдуть, вони розвернулись.
Ближній бій.
Назад, вони відступають.
Ближній бій, ми приймаємо обережно, приймаємо бій.
Ми одні.
Кого запакувати?
Ретріт!
Союзники ззаді підходять, ми не самі.
Пушат.
Нас пушать уже. Переходимо на
Б'ємось, приймаємо тут бій. Приймаємо, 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 приймаємо.
Приймаємо, приймаємо, ми з союзниками.
Забувайте розвертатися. Крутимося, просочуємося, індивідуальний стій.
Блять, лагає.
Крутизну показуємо.
В воду впали, справа обходять.
Блять, допомогти.
Тут обережно з дворучами козли. Йдемо до куточка, ага, допомогти, у нас розділилися. Йдемо до куточка зліва. Перебиваємо там ворогів. Наші займуть оцей прохід вузький. Перебиваємо ворогів. Жовті вороги, їх меншість в полі, в полі. Треба допомога з ворогами в полі. <laughs> Що убив?
Лукарі нас тут б'ють. А, я що, один? Бля.
Де наші, блять, уже всі? О, понятно.
А прапор десь живий?
Ні. Я відбив.
Поняв. Живий тільки Бандера, Лінда. А, ще є.
Пока. Під землі.
Лінда тільки живий.
Фаєр, блять.
Я просочився в чужий клан і ізвідую їхні тайни. <laughs> Тактика ведення бою.
Ти реально останній, так?
Да?
Да.
Так, Лінда.
Жесть.
Лінда, you're last one.
Я вбіжу. Я вриваюся, хлопці! З нашими братками.
Кажеш, старт флут.
Я щось Лінду потеряв.
А там, ну, там сильні, там сильні.
Лінда, зліва на горі лучники обережно.
Та я бачу. Я ховаюся за своїми.
А, бачу Лінду.
Нафідив.
Ідемо файтиться, ідемо файтиться. Зараз робимо короткий fight. Справа, справа допомагаємо з чорними цими.
Зліва заходять.
Зліва.
Зліва жовті заходять.
Не відійшли трішки назад, відійшли. Відійшли до мене, відійшли ближче до дверей. Тут околимося, тут околимося. Друзі, друзі, правіше, правіше, назад трішки відійдіть. Добре. Все, колимося тут. Працюємо, працюємо. Разом, стрій на стрій.
Я кроша загубив.
Справа, я справа, біля дверей. Недалечко. Гра якось туго працює. Справа, справа колимося, справа, справа колимося. Вкололи назад, вкололи назад. Обережненько працюємо по ворогам. Справа колимося. Ще справа, ще справа. У нас непогано виходить. Переключились на ближню зброю, пробиваємо їх, до стіни жмем. До стіни. Працюємо по ним. На характері, на характері.
Лівий фланг падає у нас, лівий фланг падає.
Так, дуже важка ситуація на полі битви. 100 на 160.
Нас зажимають з обох сторін.
Відступіть назад, напевно, командир, ти ще живий?
Ні.
Я ще командир не живий, відступайте всі назад, відступили всі назад, всі назад відступили.
Відступіть назад, відступайте, хто може назад.
А нас тут перетисли зараз з двох сторін просто.
Я ж кажу, нас зажали. А це під стіну, мабуть.
Не повезло. Зліва стіну створили. Так, по центру всього цього файту тепер дивимося.
Не розсілись.
Зліва, зліва, зліва тримаємо. Так, можемо зліва списами б'ємося, зліва. Ну, у нас буде дуже багато ворогів, обережно. До кам'яної стіни всі підійшли, назад, відійшли до кам'яної стіни, до кам'яної стіни. Вона позаду вас може бути. Тепер групою йдемо ліво ріжемо. Вліво, вліво.
У нас правий фланг втрачається.
До кам'яної стіни відступили, відступили до кам'яної стіни. І за нею відійшли. Відійшли, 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 хай. І колимо ворогів зліворуч. Допомогти. Допомогти нашим. Так, я бачу, у нас мало. Відходимо, відходимо до входу, до входу.
До якого входу, блядь?
Ну де вход оцей, де замку, до замку відходимо, до замку відступить, відступить до замку, відступить, там наші, відступить, нас закрутили. До замку, стоп, стоп, зупиніться біля входу, йдіть до води тепер.
Треба відходить, нас зажмуть.
Зліва вороги жовті, приймаємо зліва, дивіться, вороги жовті.
Або приймати.
Приймаємо.
Або прийняти, або
Зліва ворог, дивіться, зліва ворог.
залізти.
Зліва в спину можемо їм зайти.
Йдемо в спину через воду.
Вони нас бачать, вони нас бачать вже.
Ідемо, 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 ідемо. Стали, стали всі гуртом, погуртувалися.
Лучники на стінах.
Відійшли, Ну, дійшли, сховали
Лучники на горі.
Там один лучник, два.
щити, тікаємо. Сховали щити, тікаємо. До мосту, до мосту, до мосту побігли.
Бля.
Ідеальний план.
Давай я
Отут дефаємося, зайшли в міст, зайшли в міст, зайшли в міст. Хто не зайшов в міст, той не заховався.
Нас
Треба зараз пушнуть, поки вони розділені.
Виходимо вперед, виходимо вперед.
Пушим, хлопці.
Пушим, пушим, пушим і в спину заходимо.
Пуште, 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 пуште.
Пушим, пушим.
Штовхайте, штовхайте.
Пуште, штовхайте, штовхайте їх, штовхайте.
Плюс В, плюс В, плюс В, плюс В.
Ліво заворачуй, ліво закручу, ліво, ліво, працюємо по ліво.
Sorry.
Буває.
Так, ладно, я відійшов.
Ну, бля, ну, блядь, ну хто це мене звів зараз?
Вийдіть з моста, виходьте.
Ну це ті просто.
Що ви на мосту робите, хлопці? Бляха муха.
Все, можете кричати, що хочете, я вмер.
GG.
Хай живий.
То це easy катка. Ми виграли.
Так, ти живі.
Поки що живий, блядь. Ми ще не уверен.
Ми, мабуть, переможемо, бо на основному фронті дуже багато ворогів.
Багато?
Дивіться, їх
Можна, будь ласка, тихенько, я ще живий, будь ласка. Я ще живий їбашусь на основному фронті, хлопці.
Бля, вони мостик перезайняли.
Хорош, хорош.
Та, будь ласка, не заважайте Лінді.
Всім не заважайте, хто ще живий. Не тільки мені. Блядь, свого рубанув, їбать. Аж
Не повезло коню їбану.
Лінда, ти теж не заважай.
Собі?
Так, тут пізно. А де свої?
Хай живий ще.
Я один живий?
І Крейзі
Я ще живий, я.
Ні, ні, ні.
І Лінда. І Ктулху.
Регруп получиться.
Навряд чи, бо вони з іншого боку наші живі.
Хуйня, короче, да?
Угу. Ну, щось не пішло не так.
Бийтесь, бийтесь.
Тут нема виходу.
Прошу.
Блядь.
Го. Всі померли?
Ні, ні.
Лінда живий, тихо, тихо.
Єсть, дав кіл, сосать.
О, хорош.
Рачидзики, блядь.
НТ.